Друзі, ласуньку ми загнали вже в сарай. Приготувала я їй там вкусні смакоти. А ось мої огурчики. Відкрила я тепличку, пополивала, зробила такі луночки. Зараз загорну ці луночки, щоб вони не тріскалися. І от такі мої огурчики. Уже ось вусика попускали. Так що все поки в порядку. Такі красунчики. От, і зійшла в мене там уже редісочка прямо рядками, бо в тепличках я не сію цей рік, бо в мене завжди в тепличках вона щось іде в стовбур. На городі щось буде, якщо кузька не поїсть, бо є такий жучок, що заводиться, і він не листочки їсть. Откривала і ці, дивилися, помідорчики стоять як солдатики, капустка теж, і під відрами капустка теж гарна. Пішла цибулька. Ось вже в мене все. Дивіться. Воно шпінат уже вилазить, дивлюся, друзі. Воно, бачите, вилазить шпінат. Він мигом вилазить. Шпинат, а тут у мене рядочок салату. Ось о, редісочка, бачите, пішла моя, взійшла красунечка. І два рядка редісочки. Отакий вже горошок. Діляночка з трьох рядків. І тут у мене вже всходить, не знаю, тут рядок петрушки, два рядка моркви. Ну, от два рядка, мабуть, це морква. От, а петрушечки ще не видно.